Оповідання Василя Сухомлинського Важко бути людиною. Діти поверталися з лісу. Вони сьогодні ходили в далекий похід. Шлях додому пролягав через невеликий хутірець, що лежав у долині за кілька кілометрів до села. Втомлені, знесилені діти ледве дійшли до хутірця, зайшли в крайню хату, попросили води. З хати вийшла жінка, за нею вибіг хлопчик. Жінка витягла з колодязя води, поставила на стіл серед двору, а сама пішла до хати. Діти напилися, відпочили на траві, де й узялися сили. Відійшли на кілометр від хутірця, Марійка тут згадала А ми ж не подякували жінці за воду. Діти зупинилися, справді забули подякувати. Що ж, каже Роман, це невелика біда. Жінка вже й забула, мабуть. Хіба варто повертатися через таку дрібницю? Варто, наполягає Марійка. Хіба тобі самому не соромно перед собою, романе? Роман усміхнувся, видно, що йому не соромно. Ви як хочете. Каже Марійка, а я повернуся і подякую. Чому, скажи, чи обов'язково це робити? питає Роман. Адже ми так потомилися. Бо ми, люди, якби ми були телята, можна було б і не вертатися. Вона рушила до хутірця, за нею пішли всі. Роман постояв хвилинку і, зітхнувши, теж поплівся за гуртом. Важко бути людиною. Сказав він.